Мої вітання. Минає двадцять восьма річниця відтоді, як на Чорнобильській АЕС стався вибух на четвертому енергоблоці. Реактор був повністю зруйнований і у довкіллі опинилась велика кількість радіоактивних речовин. Ця екологічна катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Спершу керівництво У Ер Ес Ер та Ес Ер Ес Ер намагалося приховати масштаби трагедії, але після повідомлень з однієї шведської АЕС, де були знайдені радіоактивні частинки, принесені зі східної частини Ес Ер Ес Ер, та оцінки масштабів зараження, розпочалася евакуація мешканців забруднених районів. Радіоактивного ураження зазнало чимало осіб, насамперед це ліквідатори катастрофи. Двоє з них прийшли до нашої студії. Знайомтесь, голова обласного об'єднання «Союз Чорнобиль України» Георгій Хиля та учасник-ліквідатор аварії на ЧАЕС Олександр Харват. Доброго дня.
Добрий вечір.
Добрий вечір, шановні.
До нас у студію ви завітали після відкриття тематичної виставки в обласному краєзнавчому музеї. Хотілося, щоб ви розказали, що саме.
Ну, сьогодні в обласному краєзнавчому музеї ми відкрили фотовиставку під назвою «Чорнобиль, Чорнобиль, Чорний біль». Ця виставка зроблена за результатами поїздки в Чорнобиль тридцятого листопада минулого року. Я і мої колеги Тетяна Ваколюк, Жанна Каштан з'їздили з тим, щоб, щоб зафіксувати, показати, який Чорнобиль є сьогодні, і щоб зробити, планували виставку, да.
Тобто ви планували, так, цей виїзд?
У нас була невеличка група фотографів, тобто троє з Рівного, троє, двоє з Одеси і декілька киян. Що мене туди тягнуло, потягнуло, хотілося побачити те, що я був якраз учасником тих всіх страшних подій з першого дня, тобто з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І мені вже давно, на протязі вже багатьох років, хотілося побачити, як, як же, наскільки воно змінилося.
Але ви поїхали саме восени, так?
Саме восени поїхали, так.
Не хотілося літом, ні, от вам хотілося такого осіннього, так?
Ну, склалось так, туди ніби не складно поїхати, але я скажу, що не так і просто поїхати. Це закрита зона, туди звичайна людина просто так, бажання є, поїхав. Потрібно оформити спеціальні документи, спеціальні дозволи, паспорт, не туристичний об'єкт, але на сьогодні туди переважно люди їздять або екстремали, або ті, що хочуть, мають якби екстремальний туризм, скоріше всього, так можна сказати.
Не туристичний об'єкт. Навіть такі?
І ми зібрали документи, підготувалися, є спеціальні туристичні оператори, які коригують кількість учасників, хто туди може поїхати, оформляють всі документи, ну, звичайно, за певну плату.
І організовують ці поїздки. Без тих туристичних операторів ніхто туди не поїде. Навіть раніше звертався до керівництва, до мера Славутича, до керівництва, але мені відповіді ніякої не було. Хотів організувати, повести невеличку групу фотографів. Навіть було бажання закордонних фотографів, вони постійно мені пишуть, ми хочемо туди поїхати. Але це не так просто. Воно не, ніби не складно, але попасти в той певний графік, коли от туристичний оператор може повести туди, то є певна, певна схема, яку треба обов'язково дотриматись, тоді можна поїхати.
А як довго ви працювали?
Ми були один день. Ми вранці з Києва виїхали в сьомій ранку і під вечір ми вернулися вже до Києва.
Ну і от ваші враження після стількох років.
Ну, враження, пам'ятаю ті враження, вони в мене стоять, як ніби воно було зовсім недавно. Тоді було це молоде, красиве місто. Правда, я його бачив в такій, в атмосфері біди, лиха. Тобто за день, за, за ніч, за, за ніч аварії і за день місто, майже до ранку, місто було все евакуйовано. Ці всі колони автобусів з включеними фарами, ну, це було жахливо тоді побачити. Ну, сьогодні це мертве місто. Воно, воно прекрасне місто було, воно чисте, гарне, хороша
Молоде, молоде.
Але моторошне, моторошне.
архітектура, будівля.
Не було такого відчуття?
Зараз, зараз, зараз моторошно, зараз моторошно. Тоді воно, тоді такого не було.
Ну от зараз, як ви кажете, порожньо.
Да, а зараз моторошно. Коли ми піднялись на шістнадцятий поверх на кришу, на дах шістнадцятиповерхового житлового будинку і дивишся прекрасні краєвиди, поліські краєвиди, ну, дуже гарне місце. І річка протікає, і будівлі, і вони всі пусті, вони занедбані, вибиті вікна, вибиті двері, всередині все перекинуто мародерами, розвернуто, перевернуте, сміття, поросло деревами.
От як воно лишилося тоді, як люди виїжджали, так воно і в такому стані зараз.
Так, так, як воно лишилось, так і воно і залишилось, воно, воно і таке є. От, і в садочки ходили дитячі, в школи ходили, там басейн, в житлові будинки, так, все поросло, ну, уявіть, двадцять вісім років нічого в місті не прибирали, і е, якась рослинність росте, дерева поросли на асфальті, центральний проспект, він заріс е, чагарниками, деревами, вило, досить високими, майже тридцять років це ж ще прийде певний час і взагалі воно розрушиться. Навіть по тих під'їздах будинків заборонено ходити, тому що е, сходові ці марші, клітини, вони ж з часом бетон теж не вічний, він, не, він, да, він роз, роз, потихеньку розрушується.
Небезпечні вже, небезпечно робиться.
І шкода, що в місті є той, це, цей такий пам'ятник мертвий, згадка людям, що, що може привести до лиха нерозумне користування такої потужної енергії, як атомної. І людський фактор, як може спрацювати на користь, да, все.
Всього-навсього нерозумне користування.
Так, так.
Е, Георгій Анатолійович, а ваше враження от як глядача, спостерігача, ну, неправильно, можливо так сказати, відвідувача виставки Олександра Харвата?
Ну, з однієї сторони, ми сьогодні були як колеги, колеги по Чорнобилю, скажімо так, тому що я знаю, що Олександр ліквідатор, і тим паче, що з першого дня він був там. Таких не дуже багато людей в нас є на Рівненщині. А з другої сторони, я висловив сьогодні щиру подяку від тих людей, хто справді пройшов Чорнобиль, я підкреслюю, справді пройшов Чорнобиль, і в кого той Чорнобиль залишився в душі, залишиться на, назавжди до кінця його життя. Що це дуже важлива річ, те, що ця людина, його колеги зробили на сьогоднішній час. Тому що просто, можна, можна просто зробити фотографію, просто зробити так, непрофесійно. От ми їздили там скільки разів вже туди в Прип'ять, Чорнобиль, зараз їздили. Ну, згадати свої місця, де ми були на ліквідації, там, подивитися, як воно зараз. Фотографувалися, але воно не те, воно не передає глибину повну того, того болю, того відчаю і тої трагедії, яка стала двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Розумієте,
А ця назва, напевно, і виправдовує, так? Назва виставки.
звичайно, ви розумієте, що коли
До речі, Олександре, як, нагадайте нашим глядачам, назва виставки?
Чорнобиль, Чорнобиль, Чорний біль.
Чи відображається це? Юра?
відображається, тому що, як ви знаєте, як приходить людина зовсім, ну, чужа, яка не знає, що таке Чорнобиль, просто чула. І приїжджає перший раз в Прип'ять, і от виходить з автобуса, і знаєте, це молоде, гарне місто. Там в основному жила молодь до тридцяти років. тридцять років середній вік був людей, там навіть двадцять з чимось. Тобто дітей дуже багато, то молоді вчені, енергетики, гарне біле місто, як лебідь, як говориться.
А яким могло би бути?
І, і, і зараз входиш і дивишся, що мертве місто, такого на планеті немає просто. Мертве місто, немає ні крику дитини, все заросше, і навіть бігають дикі кабани зараз, там з одного під'їзду в інший забігають, розумієте, дивишся, це просто жах. І, а передати це, то треба мати вже талант фото, фотохудожника, як я в Олександра, щоб передати ту, ту глибину, ту біль цієї трагедії, яка сталася. До,
Напевно, треба і побувати там ще, правда? Відчути це все.
Обов'язково, обов'язково побувати, подивитися, тому що з часом воно якось десь притупляється, виростає нове покоління, які просто чули, що десь була якась аварія, якась, а що це не аварія, а ціла трагедія цілих, цілих поколінь, цілих поколінь, то треба дивитися на такі речі, ходити.
От ви зауважили, що ті, хто справді пройшов Чорнобиль, а невже зараз є таке явище, як фальсифікація? Хтось видає себе за не того, ким він є?
Ви знаєте, ми, як і громадська організація, так і наші люди, ми з цим постійно боремося і виявляли не одну людину, в якої були чи з її вини, чи з вини чиновників, десь були, скажімо так, не, ну, не, можливо, не з злої волі, але десь було порушення закону видачі посвідчень. Такі люди були, посвідчення в них забиралися, було і раніше. І ця робота ведеться постійно, ведеться постійно, якщо таке виникає. Просто зараз посвідчення вже фактично май, майже не видаються. Але ще випадки є, що, ви знаєте, навіть кілька років назад таке було, що людина прийшла за тим, щоб йому видали посвідчення учасника ліквідації. А вже пройшло двадцять чимось років після аварії.
А він вперше з'явився, щоб видали?
Людина, добре, е, да, і де ж ти, ну, зразу виникли сумніви, звичайно, що такого не може бути, щоб людина десь була, не отримувала ці компенсації, нічого абсолютно. Але почали розбиратися, ви знаєте, взяли документи, а документи дійсно справді підтверджують люд-, те, що був, людина була просто з колгоспу, був в колгоспі, жив, пішов на пенсію, він і не думав навіть за те все, що воно є, за те посвідчення.
Не було коли.
Зараз ми підсказали. Але є й такі, що були, вірніш, такі, що і нахрапом брали своє, десь там брали. Зараз, зараз поки таких людей не знаю, але робота постійно ведеться з цим.
Угу. А процедура видачі, до речі, чорнобильських посвідчень?
Зараз дуже мало ведеться, але це, скажімо так, це в розпорядженні державних органів влади, тобто обласна державна адміністрація, міські адміністрації, районні на місцях, які роздивляються подані документи. Там є цілий перелік згідно закону, там чи посвідчення про відрядження, чи запис військовому квитку, іде довідка командира військової частини. І на підставі цього комісія приймає рішення про видачу або не про видачу. Є, є певні категорії. вісімдесят шостий рік, незалежно від кількості днів перебування до першого липня, з першого до кінця року, шостого року, п'ять днів має бути в людини. вісімдесят сьомий рік, це чотирнадцять днів має бути, не менше буде. Перебування на ліквідації, не просто бути, знаєте. От каже людина, я був. Я був. От я слово «я був» я не признаю. Я не був. Розумієте? Я не боюсь цього слова, так само, як і Олександр, я воював в Чорнобилі, я воював в Прип'яті, я воював на станції на самій, тому що це була справді битва з мирним атомом. І вона вимагала дуже великої концентрації душевних, фізичних сил. Це насправді було дуже важко. А просто бути, то знаєте, це таке, як у людей зараз каже, я був. Через це відношення таке, скажімо, трошечки передвзяте до цього слова був. А приймав участь в ліквідації це де?
Скажіть, будь ласка, як держава віддячує цим людям, які от вам, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи? Гарантії, які ми були, які залишаються, чи немає зараз проблем?
Я вам це питаю колеги, Саша, ви дуже сильно відчулися на собі, <laughs> як держава?
Я б не сказ-, сказав, що особливо раніше, перші роки було, наприклад, посвідчення, воно діяло на території всього Радянського Союзу і принаймні весь транспорт, там це було, ну, міський транспорт мається на увазі, це був безкоштовний проїзд.
Дуже сильно.
Сьогодні також воно діє, ну, крім приватних маршрутних таксі. Ну, я ним не користаюсь, якось мені до, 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 доставати, показувати, я краще заплачу ті дві гривні, сьогодні більше, що буде.
Зважаючи на, так,
А якось мені незручно це користуватися. А так, що в мене от, сто сорок сім гривень на харчування щомісячно.
щомісяця сто сорок сім гривень.
сто сорок сім гривень доплата, да. Там є інші, передбачені законодавством України інші доплати, виплати, але вони не діють. Ну, хтось, може, має якийсь доступ до певних...
Чому не діють? Не діяли спочатку чи не діють з певних причин?
Не діють? Не діють. По-перше, я е, судився з судом. От вони є, є в законі написано. Потрібно, е, от виграв. Звичайно, що місцевий пенсійний фонд, служба соціального захисту, вони відставили інтереси, щоб ці гроші не платити.
Суд, ну, ну от так, от так, от так дбає, дбання держава, да.
Як так? Отак.
Я не знаю, як так, але так є.
Угу.
Я розкажу потім.
Цей суд я виграв і апеляційний виграв, але <coughs> сам механізм, от звідки ми заплатимо? Немає грошей. Ну так і вони ті рішення десь лежать.
Ви виграли, ми вас вітаємо.
Да.
І все.
І все, да, виграв і вітаю. І лежить <clears throat> рішення суду, апеляційного суду Житомирського, кажеться.
А за що саме ви судилися? І ви казали...
Що за те, щоб ті, що належні мені виплати державою за те, що тоді мене uh-huh. держава відправила, і я захищав, по суті, ми захищали всю Україну, так? Всю територію України, да.
А не тільки Україну, Союз весь.
Ну, весь, весь, весь світ.
Тобто ви прийняли на себе перший удар.
Так, так, один з перших. Але ті рішення, вони остались, залишились, вони лежать у виконавчій службі, і листи вони не виконані. Рішення суду вони не виконані, і, <clears throat> а далі, я не знаю механізму, і витрачати час на те, щоб виграти там декілька тисяч, що <clears throat> мають в рік доплатити, я просто не знаю і не маю бажання з ними судитися.
Угу. Тобто транспорт, можете їздити безкоштовно, доплата за харчування. Що ще?
сто сорок сім, сто сорок сім гривень в місяць.
Так, сто сорок сім гривень. Що ще?
І десять, <clears throat> на десять років вихід раніше на пенсію.
Пенсійна реформа не зачепила тут нічого.
По, що стосується по сумі, я вибачаюсь,
Угу. Збільшилось, чим зменшилось.
то, то спочатку нарахували пенсію вісімсот гривень з копійками на сьогоднішній, тобто мінімальна сума.
Угу.
А потім, коли я пішов по іншій, оформив пенсію по своєму ем ве есному стажу, і те, що я працював в районі крайнього півночі, там вже сума вийшла більше.
Угу.
Але потім по пенсії, по Чорнобильську, саме по Чорнобильську, що ні, воно не сумарно, це просто воно вже пішло по іншому нарахуванню.
Але це так сумарно вийшло вам більше, так? Ага. Угу.
А то, що декларували, колись говорили по телевізору, що там получають чорнобильці сотні тисяч гривень, то я не знаю, хоч покажуть хоч, хоч одного, хоч одного, хто получав такі цифри.
Ну, то про це і зараз люди думають, що чорнобильці багато получають.
Так, так. Ні, нема. От реально, суто по чорнобильській стаж той, що там перебування, захист, вісімсот з чим-то гривень. То сума така, вона зовсім, особливо в наш день, вона
Угу.
Я розкажу теж.
зовсім смішна, так що?
Угу. Григорій Анатолійович, тепер ви, будь ласка.
Ну, в плані цього ж, ми, як каже Олександр, там за пільги, за ці, за, я краще слово люблю, компенсації, скажімо так, гарантії держави щодо цих людей, які зробили свого часу велику справу, подвиг фактично. Той же транспорт міський, ну, знаєте, ну, маємо право, але на нього право мають там і пенсіонери, діти війни, і, і далі. І багато з наших просто сідає в транспорт, щоб не нарватися на хамство водія, скажімо так, там, чи, значить, просто їде і платить ті, ті, ті самі гроші, хоч їх за часу не вистачає.
Угу.
Це ми тут згодні повністю.
Угу.
Це не, не така вже велика пільга там проїзд в транспорті, розумієте, якщо там це все інше.
Угу.
Закон, просто закон цей наш чорнобильський, він писався під, під багату державу.
Під державу на рівні там Радянського Союзу. І справді закон, в принципі, непоганий закон. Але він не виконується, як нам пояснюють.
Тобто він коли був написаний і чи не редагувався протягом такого часу?
Закон був прийнятий в дев'яносто другому році, ну, коли вже Україна була незалежною.
Угу.
З того часу вносили зміни, поправки вносили, звичайно, до закону, але сам, скажімо так, кістяк залишився такий же, розумієте, такий же. Багато разів хотіли за цей закон влізти, тому що кажуть, не виконується, ми хочемо його там правки зробити. Але знаєте, як говориться, пусти там того зайця чи козла в город, то там і всю капусту поїсть. Mm-hmm. То ми так стараємося зберегти цей закон. Хоча в більшості своїй він не виконується. Виконується десь на двадцять відсотків приблизно закон чорнобильський. Але і, і так стараємося його берегти, щоб не втратити хоч саме оце зерно, саме, що називається, що називається закон. Да, дехто з наших людей повигравали пенсії, пенсії, ну, як говорити, що хороші. Якщо рахувати пенсію, там в шість тисяч людина отримує пенсію, чорнобилець.
Угу.
Начебто на фоні тих пенсіонерів, які отримують там тисячу двісті, дві тисячі, це краще, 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 краще.
Це багато. Ну, але це заслужено.
Але, але справа в тому, якщо людина, вона, ця пенсія йде більшість, дев'яносто відсотків йде на ліки, на лікарні і на все інше, то тут, я думаю, що завидувати не, не можна ні в якому разі таким розмірам.
Це заслужено, і вона більше, напевно, йде на ліки.
Але таких людей небагато, повірте мені. Більшість, переважна більшість людей, чорнобильців, залишаються зараз на тих пенсіях, ну, які, які мінімальні, чорнобильські мінімальні пенсії. Складають, ну, порядка двох тисяч гривень, скажімо так, умовно говорячи. На даний час це гроші невеликі для людини, яка хворіє, скажімо так, і не може працювати. Не може працювати. І парадокс нашої системи, судової, правової системи виходить в нашій державі, як сказати. Люди виграли суди, от як Олександр, багато моїх колег теж виграли суди, апеляційні суди, суд присудив, платити йому пенсію, там, тих самих шість тисяч там, чи п'ять тисяч. Пенсійний фонд не платить. Чому? Тому що немає в пенсійному фонді грошей.
Ну і невже немає ніяких важелів впливу на це?
Вони нараховують цю пенсію людям, нараховують, але не виплачують, але не виплачують, да, немає грошей.
Угу. На папері.
І от коли буде в бюджеті забито, у державному бюджеті України компенсація чорнобильцям за пенсії, нараховані згідно рішенням суду, от тоді цей механізм запрацює. Але з року в рік цієї статті в держбюджет не вносять, не вносять.
І невже таких випадків багато?
І ми воювали, і випадків солідно буває таких, багато випадків, тому що люди вже, знаєте, як десь почули, що через суди, і пішли. А суд дає згідно закону рішення приймає. І повигравали, і десь місяць, два, три пополучав ту пенсію, хоч трошки десь, ну, можливо, десь відчув хоч трошечки людиною, розумієте?
Угу.
Думаю, то всього. А зараз разом ми обрізали, зараз ні, будь сиди, так само і не висовуйся. Ми тобі нараховуємо, нараховуємо, а там далі десь колись воно може бути. Це, це...
Навіть такі дивні випадки, от є на сайті Верховної Ради закон, висить закон, там є пункти статті.
Угу.
Так, так. І певно, Певний пункт, де там якраз виплата, компенсація, їх там немає. На сайтах інших, наприклад, якихось інших юридичних компаній цього ж закону, ці пункти є, вони і не видали. А на сайті Верховної Ради вони, і коли суддя дивиться, відкриває цей закон, і він дивиться, от тут пункт був, його немає вже пункту.
Угу.
Він не відмінений, але він той пункт просто видалений. Для того, щоб коли, наприклад, суддя розглядає, да, щоб розглядає, то дивіться, того ж нема пункту.
Ще простіше.
Але він є, але його немає. От в інтернеті більшість суддів відкриває, дивиться, нема закону цього, вже немає цього пункту. От навіть така ніби проста, парадоксальна, і не, це не парадоксально, це така навмисна, да.
Це не проста, це навіть це, це нам так.
Да, а це, а це вже є фальсифікація, по суті, так же ж?
Ну, на жаль, не маємо в державі того чіткого, такого нормального правового поля, де б людина, якщо ми, якщо ми кажемо, що ми незалежні, у нас незалежна Україна, щоб ми мали відчувати себе справді незалежними українцями. Нема того чіткого правового поля такого, в якому ми були б, скажімо так, захищені десь в певній мірі.
Якби це, наприклад, якийсь депутат, ну, людина, яка має великий вплив, вони би, от вони десь собі якимсь чином їм давалось.
Угу.
І то я не знаю, на, на підставі чого там, от, що говорили, коли заявляли, що там мають по сотні тисяч компенсацій. То мають ті, хто мали туди доступ.
Ні, то не пенсії, такі випадки були, вони випадки, скажімо, їх можна перерахувати, ці випадки.
Компенсацію, так.
Угу.
Але це люди, які мали шлях підступи, скажімо, там до, до суддівського корпусу, скажімо так, мали десь
Наближені були.
Да.
якісь зв'язки мали в верхах, через те вишковувалися шляхи, коли людині компенсували фактично там з коефіцієнтами всякими компенсації за невиплачену пенсію, починаючи з моменту настання там її інвалідності чи пенсійного віку.
До бюджету, так.
А це за, за десять, за п'ятнадцять років чи за двадцять виходило. І деякі люди отримали компенсацію чотириста тисяч гривень. Ну це їх небагато, я таких людей в нашій області не знаю, хто там отримав таких компенсацій дуже великих. А, але такі випадки були і по Дніпропетровську, по Харкову у нас, які я знаю, таке було. Ми, позиція нашої організації, що це неправильно, такого просто не може бути, коли одна людина, хай він чорнобилець, хай він зветься чорнобильцем, чи він справді чорнобилець, отримує компенсацію в чотириста тисяч, а другий отримує пенсію в тисячу двісті і на цю пенсію животіє. Це неправильно.
Це неприпустимо, так?
Це неправильно, звичайно, ні.
Да. Ну, звичайно, так.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація з оздоровленням, лікуванням, забезпеченням ліками? От Чорнобильський диспансер є, всі так на нього кажуть, хоч він має трошки іншу назву. Яким чином? Чи все нормально, чи, чи можуть лікуватися безкоштовно ліквідатори?
По закону і по Конституції у нас лікування безкоштовне. Чорнобильцям тим паче записано, що чорнобильцям першої, другої категорії
Тим більше в спеціалізованому диспансері.
ліки, ліки видаються безкоштовно. Знову ж таки впирається в бюджет України, в бюджет області і так далі воно пішло.
Угу.
Тобто те, що виділили на медицину, а медицина вона завжди дотаційна, бідненька сестричка у нас медицина. Виділяються кошти невеликі зовсім, тобто, скажімо так, фактично людина лягає в диспансер, де, ну, умови кращі, ніж в звичайній лікарні. Трошки краще харчування, лікарі стараються робити, Скажімо, колектив дуже добрий, відношення до людей добре все, але ліків, звичайно, ну, в повному обсязі не вистачає їх, людина докупляє.
Сьогодні немає фізично.
А ліки зараз, знаєш, що таке ліки?
Немає.
На лік на курс лікування дві-три тисячі треба людині, чотири тисячі, якщо складні випадки.
А якщо якесь санаторно-курортне лікування потрібно?
От це, це може бути, да, да.
Може? Ну, вірніше,
Інколи, інколи
Право,
так?
користують, да.
право людина має, але сама система санаторно-курортного оздоровлення зараз у нас, ну, яка по-російськи хромає і дуже сильно, і на обидві ноги. Ми пробиваємо все, щоб відбити в міністерство це питання. Бо міністерство ще минуле, міністерство минув, минувший міністр і позаминувший міністр. Взяли е, закупку путівок, скажімо так, і питання оздоровлення централізовано одне в свої руки. Тобто міністерство саме заключає договори з санаторієм, вибирає саме на свою думку, які кращі, по їхній думці краще, а потім виходить, що вони гірші набагато, і тільки потім в області розсилають путівки. І дуже часто вони залишаються, скажімо так, не, ті путівки незадіяними, тому що людям треба не тільки просто відпочити, треба здоров'я підлікувати, розумієте. Кому треба їхати в Закарпаття там, чи десь в Моршин, туди путівок немає. Треба їхати комусь там опорно-руховий апарат, туди путівок немає.
Угу.
І дуже багато скарг виникає зараз, люди, люди приїжджають в санаторії, так звані санаторії, які не підготовлені взагалі для оздоровлення людей, а тим паче ліквідаторів.
Того, що треба.
Да, тобто десь вони тендер якось провели міністерство, через це вимога зараз одна, оце де ми чітко зараз працюємо разом із державою нашою на місці в області, і думка одна це по всім областям, що оздоровлення має бути, тобто кошти на оздоровлення, має бути в областях.
Угу.
То тут у нас буде центр оздоровлення, і люди, як раніше це було, і будуть знати чітко, поїхали по санаторіям, подивилися, знають думку чорнобильці, тут знають думку, тут на місцях. І приходить людина, їй треба там серце, будь ласка, ми от, от таке маємо. Ну, звичайно, в межах тих цін, які виділяються. Цього, на жаль, зараз немає. Бо
Боюся вже питати про забезпечення житлом.
Ой. <laughs> Ну, а візі.
чого? Запитати можна, але ситуація така склалась таким чином. Поза минулого року було виділено близько одинадцяти мільйонів для чорнобильців е- житло. На них були закуплені квартири. Там первинні, вторинні, в нових будинках будувалися, але не в місті Рівному. Тому що в місті Рівному, як, як кажуть чиновники на той час, ціна квадратного метра житла була набагато вища. А згідно розпорядження, вони не мали права закупити житло більш ніж три тисячі п'ятсот за квадратний метр, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
А якщо воно більше виготовлено, вже,
Знову такі обмеження. І де закупили квартири?
наскільки пам'ятаю, це в Костополі, потім в Зорі, в Зорі, в Зорі, і там далі, як це ж, Клевань.
Угу. Так.
Отам, отам.
Ну, порівняно близько до Рівного, до обласного центру.
Ну, скажімо так, але що людина живе в Рівному, їй там це, ну, є нюанси, виникають, але люди хватаються за те навіть, щоб зараз хоч це взяти.
Угу.
В минулому році було виділено одинадцять мільйонів знову ж на житло. Це за всі останні строки це були такі, такий прорив, що я навіть здивувався, звідки воно, звідки взялися ці гроші в держави. Але минулого року ці гроші не були освоєні зовсім.
Тобто нам кажуть люди, які мали цим займатися, вони кажуть так, що гроші на папері виділені, а фактично їх немає. І вони заключають договори з забудовниками, заключають договори з приватними особами, які продають будинок. Людям треба що? Я продаю вам квартиру, дайте мені гроші зараз, будь ласка, зразу.
Угу.
А ми кажемо, ну, грошей немає, десь може будуть через півроку, через шість місяців може будуть, потім в доларах скочить. І самі розумієте, тобто воно не виконано. На цей, на цей рік заявила міністр Денисова нова, яка призначена, сказала, що вона член уряду, тобто можна словам її вірити, вона сказала, фактично програми будівельні, закупівлі житла, житла заморожені повністю. Тобто зараз про це можна навіть і не говорити. Про це.
У нас залишилось досить небагато часу. Мені хотілося б, щоб ви наостанок от пригадали моменти, які вас найбільше вразили. Тоді, двадцять вісім років назад.
Найбільше вразило? Ну, вразило все-таки, от, е, це, як мобілізовували весь все місто, вивезли все місто за ніч і, і, за день. По суті, до обіду вже місто було пусте. Пусте, мертве місто
Союз великий був.
Тобто оцей рух, так?
було. Оце рух така, і там нікого не залишилось. Всі чиновники в чорних «Волгах», за темних вікнах, вони нам назустріч їхали, вони повтікали всі.
Ще раніше.
Осталася армія, осталась ем ве ес, і от вони, і от вони це все оберігали, і цих всіх ніби кинули на призволище, але ті люди, що там залишились, вони, по суті, і врятували, можливо, від ще гірших наслідків. І ще хотілося б нагадати, що ми знаходимося між двох атомних електростанцій, поруч Рівненська, з іншої сторони Хмельницька. Ми, по суті, в центрі знаходимося.
Так, поруч Хмельницька, а далі Рівненська.
Да, а далі Рівненська. І тому, мабуть, слід пам'ятати, добре пам'ятати, що, що да, бути пильними і робити все, щоб такого лиха більше не повторилося, особливо в такий складний час, як зараз.
Люди, будьте пильні, як казав Фучик, да? А моє враження, те, що сьогодні говорив в музеї вже, це маленький епізодик просто такий для людей, яких, які про це не знають. Я везу свою команду бійців, солдатів, був офіцером, я везу ці, повний КАМАЗ, тридцять два чоловіки з зони, де ми хоронили желіз так званий, який дуже сильно фонив. Ми хоронили його в землю, захоронювали, сосни вирізали, дуже сильно. Приїжджаємо вже на пункт, де виїжджаємо із зони тридцятки, виїжджаємо вже, як говорять, начебто в чисту зону, де наш полк стояв. Там стоїть японське обладнання, так званий японець, і машина показує, що світить дуже сильно. Хоч ми до цього два рази милися на пунктах санітарної обробки спеціальної. Нас вертають знову, ми їдемо знову, миємо машину знову, драємо порошками спеціальними, ну там миють спеціальні мойщики, відмивають знову, приїжджаємо, вже темніє, треба полк в їдальню людей вести, знову світить. Я приймаю рішення яке, я тридцять два чоловіки з КАМАЗа я вивожу, з кузова вони виходять, пускаємо машину знову, машина не світиться. Тобто це людський фактор. Люди на себе брали, на одежу, на це все, замінки не було, приїхали, КАМАЗ проїхав, ми пройшли пішки, там сіли, поїхали в полк. Це все людський фактор. Я не знаю, в якій іншій країні могли подолати цю аварію, крім нашої, де люди своїм тілом, своїм героїзмом, своїм закрили то те страшне лихо.
Крім нашої.
Як сказав Олександр, пам'ятаємо, двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Так, пам'ятаємо?
Для нас це воно тут, ми будемо пам'ятати все життя, ми нікуди не дінемося від цього.
Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами спілкувалися голова обласного об'єднання «Союз Чорнобиль України» Георгій Хиля та відомий фотохудожник і учасник ліквідатора аварії на ЧАЕС Олександр Харват. До зустрічі!